Судової палати з розгляду кримінальних справ апеляційного суду Хмельницької області в складі головуючого судді Болотіна, суддів Латюка, Цугеля, слідчого секретаря Копельського, прокурора Дідуха, представника апелянта Хабеля. Розглянувши відкритому судовому засіданні місті Хмельницького апеляційну скаргу споживчого товариства «Домашній хліб» на ухвалу слідчого судді Волочиського району суду восьмого серпня шістнадцятого року встановила. Перед початком розгляду провадження апеляційної скарги в апеляційному суді представник споживчого товариства «Домашній хліб» Хабель заявив відвід колегії суддів, мотивуючи тим, що у суддів Болотіна, Цугеля та Латюка закінчив встановлений законом строк розгляду даного провадження. Заслухавши думку прокурора, який заперечив проти заявлених до колегії суддів, вважає, що він до задоволення не підлягає. Заявлений відвід з підстав передбачених статтею сімдесят п'ятою Кримінального процесуального кодексу України за наявності інших обставин, що виключають участь судді у подальшому розгляді справи, не ґрунтувалися на об'єктивних даних, які викликають сумнів у перерві судді. Разом з тим, матеріали провадження доказів будь-якої перервності суддів Болотіна, Цугеля та Латюка судді не вбачає, тому заявлений відвід вважає необґрунтованим. Більше того, твердження представника юридичної особи щодо закінчення колегії суддів повноважень для розгляду даного провадження є надуманим та не можуть бути підстави для передання провадження для розгляду іншої колегії суддів. Тож, керуючись, керуючись статтями сімдесят п'ять вісімдесят один Кримінального процесуального кодексу України, колегія суддів постановила відвід заявлений представнику споживчого товариства «Домашній хліб» Хабелем, суддям Болотіну, Латюку та Цугелю відхилити.
Ваша честь. Ваша честь, в мене є клопотання е, зробити перерву в зв'язку з тим, що ви е, тільки що нахабно, можна сказати, цинічно, всупереч чинному законодавству почали трактувати собі чинний К П К, чим перевищили надані вам службові повноваження і вчинили кримінальне правопорушення, передбачені статтею триста шістдесят п'ять чинного Кримінального процесу- Кримінального кодексу України. А саме, ви щойно винесли ухвалу, яким е, двадцять другого, двадцять другого серпня дві тисячі шістнадцятого року ви трактували, що ви вписалися в термін, який визначений законодавством. Я ще раз звертаю вашу увагу, для вашого огляду, і у вас така сама є копія апеляційної скарги, де зазначено, що апеляційний суд Хмельницької області отримав п'ятнадцятого нуль восьмого дві тисячі шістнадцятого року скаргу в дев'ять годин сорок хвилин. Якщо ми додамо п'ять днів елементарні математичні дії з другого класу, це буде двадцяте серпня. Я звертаю вашу увагу, що сьогодні в нас двадцять друге серпня. Тобто е, якийсь час е, не є, у вас час іде інший, відмінний від звичайного розпорядку, і час у вас, який визначений в межах планети Україна, є іншим, перебіг, має інший перебіг, ніж у звичайних пересічних людей. Тому в мене клопотання такого характеру: звернутися до Міжнародної палати е, мір часу, визначити, ваш час має йти одинаково, чи е, він відмінний є від часу, який За яким живуть інші громадяни України. Чому? Тому що інші громадяни України вважають, що сьогодні на календарі двадцять друге серпня дві тисячі шістнадцятого року, і інші громадяни України вважають, що е, після дев'ятої години сорок хвилин у вас взагалі зникли повноваження на розгляд самої апеляційної скарги. Чому? Тому що повно... законодавець вам таких повноважень не надав. Він визначив термін, і ви сьогодні порушуєте засади кримінального провадження. Ще раз звертаю вашу увагу. І тому прошу задоволити клопотання. Там, де знаходиться мірило часу міжнародне, можу вам підказати, якщо потрібно, воно знаходиться.
Думка прокурора щодо оголошення перерви в суді задоволення клопотання.
Я заперечую проти. Клопотання є необґрунтованим.
Коли суд, заслухавши думку прокурора, порадившись на місці, постановив клопотання відхилити, оскільки є таке не по суті. Продовжити розгляд справи.
Ваша честь, в мене ще є одне клопотання.
Є ще якісь? Да, будь ласка.
Я прошу зробити перерву на десять хвилин, оскільки я буду визивати поліцію і е, буду писати заяву про вчинення вами кримінального правопорушення у вигляді перевищення влади та службових повноважень. І для того, щоб ми з вами в суді зберігали олімпійський спокій, я прошу оголосити перерву, бо я визиваю поліцію.
Думка прокурора щодо оголошення перерви.
Заперечую проти задоволення.
Коли суд, заслухавши думку учасника апеляційного провадження, порадившись на місці, постановила клопотання відхилити, вважати за можливим продовжити розгляд справи. Є ще якісь клопотання? Якщо клопотань нема, доповідаються матеріали справи. Зокрема, ухвалу слідчого судді Волочиського районного суду восьмого серпня шістнадцятого року споживчому товариству «Домашній хліб» повернуто скаргу на дії слідчого стосовно проведення додаткових процесуальних дій в процесі проведення досудового розслідування. Приймаючи такі рішення, слідчий суддя виходив з того, що до матеріалу скарги надо передбачити законний документ, який стверджує повноваження Хабеля як представника юридичної особи діяти йому від його імені, в тому числі вносити.
Алло, доброго дня. Моє прізвище Хабель Михайло Йосифович.
Так, Михайло Йосипович, суд робить вам зауваження.
Я знаходжусь в апеляційному суді Хмельницької області.
Залиште, будь ласка, зал тоді, якщо ви бажаєте намір говорити по телефону.
Я не буду залишити. Я на, на місці вчинення кримінального правопорушення знаходжусь.
Значить, суд вам роз'яснює, згідно статті триста тридцятої ви зобов'язані підкоро-, підко-, підкорюватись твердженням головуючого учасникам членів колегії.
Значить, значить, мені, е, я прошу слідчу оперативну групу в апеляційний суд Хмельницької області в, в зал слухань номер один. Я тут чекаю.
Тому у випадку подальшого продовження е, порушення порядку ви будете видалені з залу судового засідання.
Чому? Тому що судді е, перевищено надані службові їм повноваження. Я чекаю тут на місці вчинення кримінального...
Зрозуміли? Зрозуміли.
Я, я не зрозумів вас, ваша честь.
Значить, суд роз'яснює, що згідно статті триста тридцятої Кримінального процесуального кодексу України ви зобов'язані дотримуватись порядку в судовому засіданні, в тому числі виконувати вимоги головуючого і членів колегії суддів. Суд вам дозволить і маєте право викликати поза межами судового засідання, скористатися своїм законним правом, звернутися в органи поліції до інших правоохоронних органів. На даний час розглядається ваша скарга, вірніше, не ваше споживче товариство «Домашній хліб», де ви є представником. Тому я вас закликаю і прошу не порушувати порядок.
Ваша честь, можна вам задати...
Перепалок з тож судом не потрібно.
Ні, в мене клопо-, в мене, в мене клопотання, ваша честь.
Будь ласка, присядьте, будь ласка. Будь ласка.
В мене клопотання в зв'язку з тим, що в статті триста тридцятій чинного Кримінально-процесуального кодексу, от я її відкрив, я не, не бачу.
Ну,
Клопотання по суті, бо доповідаються матеріали справи. Будь ласка, по суті.
Клопотання, по суті, назвіть мені норму статті триста тридцятої, саме пункт, згідно якої ви мені зробили незаконне попередження.
Значить, присядьте, я вам зробив попередження. У випадку повторного вступання перепалки з судом і невиконання вимог, головуючого в тому числі, ви будете видалені з залу судового засідання.
А що у вас є такі повноваження, ваша честь?
Є, є.
А що у вас...
Встанов... Я з вами перепалок влаштовувати не буду.
ну доповідай справу, ну що?
Доповідаються матеріали справи. В апеляційній скарзі споживчого товариства «Домашній хліб» ставиться питання про скасування ухвали слідчого судді.
Ну чи ж це спеціально все робиться?
Стверджує, що ухвала про повернення матеріалу скарги постанови без достатньо на те приводів та підстав, а також ґрунтується на хибній юридичній оцінці фактичних обставин справи та норм процесуального права, на що суддя уваги не звернув, в результаті чого безпідставно не відкрив провадження за його скаргою. Будь ласка, представник споживчого товариства «Домашній хліб», ви підтримуєте апеляційну скаргу?
Ваша честь, я не бачу суда. Чому? Тому що я вам сказав, у вас немає повноважень на розгляд скарги. Я викликав відповідно до цього поліцію, слідчо-оперативну групу. І е, тому ще раз звертаю вашу увагу, що винісши будь-яку ухвалу, ви тільки підтвердите те, що ви перевищили надані, надані вам переваження.
То ви апеляційну скаргу по суті підтримуєте чи не підтримуєте?
Е, ви чуєте, що я не бачу на сьогоднішній день суда, сформованого згідно чинного законодавства, який би, який би розглядав.
Ще щось бажаєте додати?
Е, я бажаю ще висловити те, що ви як суд і як колегія суддів не забезпечили згідно закону про судоустрій і статус суддів, в тому числі і наявність державного герба України в залі судового слухання. І тому я не вважаю вас легітимним судом. Ще раз звертаю вашу увагу, ви є нелегітимний суд, і тому будь-які винесені рішення на сьогоднішній день понад е, правила, встановлені чинним ка пе ка, а я звертаю вашу увагу, що правила прописані чітко в триста шостій статті. У вас є прописані повноваження, двадцять восьма стаття, частина перша, е, засади кримінального провадження чітко пишуть, що ви не можете перевищувати те, що написано в ка пе ка. Ви перевищили службові повноваження, ви не цей, і тому я не вважаю вас судом.
По суті, що не вважаєте, це є ваше право.
Ви для... По суті, я вас не бачу.
По суті. Все, присядьте, будь ласка, думка прокурора.
Я,
Перше, заперечу проти задоволення. Прошу е, е, рішення залишити без змін ухвалу суду судді.
Якісь доповнення ще є у вас?
Е, ну, наскільки я знаю, витребувався наказ чотири Г, якщо це в клопотання. Це в трьох примірниках.
Ну, поки справа номер двісті двадцять вісім. Думка представника щодо приєднання даного наказу.
я заперечую проти приєднання цих